Шановні військовослужбовці, цей день настав. Ми можемо офіційно відзначити державними нагородами, відзнакою командувачів сухопутних військ особовий склад, який виконує свої завдання, бойові завдання по захисту держави.
Служу українській нації!
Служу українській нації!
Служу українській нації!
Дякую за вашу мужність.
Дякую. Служу українській нації!
Служу українській нації!
Ми також вручаємо шеврони нашого дивізіону.
Служу українській нації!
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 Служу українській нації! Служу українській нації!
Це перше, але не останнє. Наш дивізіон зараз воює, тому не весь особовий склад присутній. Я обов'язково заїду і особисто вручу шеврони на вогневих. Всім дякую за вашу роботу, мужність, хоробрість і разом до перемоги. Слава нації!